Вперше в історії університету Грінченка.
Я точно такого не зустрічала раніше.
Проект, який не залишить байдужим нікого.
Я зворушений, що став частинкою вашого проекту.
Проект, який дасть можливість зазирнути у душу викладача.
Незвично, що ми будемо говорити не про професійний аспект, а більше про щось особисте.
Ми всі маємо певний аватар, але всередині цього аватара у кожного є своя душа.
Що приховують знайомі обличчя?
Я можу перетворитися на справді монстра, випустити зуби і тими зубами цапнути.
Про що вони мріють?
Здійсниться чи не здійсниться, я не знаю. Але мрію про це вже 10 останніх років.
Та що їх лякає?
У мене волоси дибом стали.
Найдраматичніші ситуації
Я навчилася плакати, може, півроку тому. Донедавна я не вміла плакати взагалі.
та найщасливіші моменти.
Це кайф. Я кайфую.
Дивіться і дізнайтесь про наших викладачів все і навіть більше.
Знайомтесь, Олег Харченко, доцент кафедри медіапродюсування та видавничої справи. Вже 5 років він викладає англомовний професійний дискурс.
Мені професія викладача приносить задоволення. У мене характер інтровертний, а тут я прийшов з людьми, поспілкувався, подивився на радісних студентів, щось вивчили, набрався певного позитиву. Якось мені і на душі дуже добре стало.
Студентів Олег Валентинович дуже любить.
Мені подобаються креативні студенти, серед них багато, як то кажуть, приколістів.
Пан Олег – найзагадковіший викладач університету Грінченка. Про нього не лише студенти, а й колеги майже нічого не знають.
В цілому суспільство стало більш закритим, викладачі мало знають своїх студентів, і студенти теж мало знають своїх викладачів.
Але сьогодні Олег Валентинович люб'язно погодився розповісти студентам про себе та своє життя.
Приємно прийти, поспілкуватися з молодими журналістами, відчути енергію молодості. Якщо про викладачів хочуть більше узнати, ну, в принципі, це добре.
Олег Валентинович народився та зростав в атмосфері південного сонця та кавунів.
Щасливе дитинство я провів в Херсоні. Чудове місто. Херсон – це один, мабуть, із найкращих міст України.
Я жив от в стані такої радості, певного щастя. Жив я в маленькому містечку, зараз це пригород Херсона, раніше це була територія Херсона. Зараз це поселок Інженерне, а раніше він називався МІС, машино-испытательна станція, і я там часто жартував, ти звідки? Я з МІСа. А що це таке? Мікрорайон імені Сталіна. Та невже у нас в Україні таке є? Да, кажу. Батько був інженером, а мати працювала зубним лікарем кожну неділю. Ми влітку там з батьками, з їх друзями їздили або на Дніпр, або на море, тому що Херсон він рядом. Усі ці численні виходи там і на рибалку на Дніпро, і відповідно виїзди на і Чорне море, і знову ж таки в плавні Дніпра. Це найкращі спогади.
Професійний шлях кожного викладача починається зі шкільної парти.
Школа була англійська, спеціалізована, одна з найкращих школ Херсона. Звідти якась тяга в мене пішла до іноземних мов. Навчався я, в принципі, непогано, не відмінника, ну, можна сказати, такий гарний ударник. Найбільші проблеми в мене були в дитинстві з усіх предметів, на жаль, з українською мовою. У мене були найгірші оцінки. Я був, якщо не чистим ботаном, то, мабуть, ну, таким буквариком, да, мені якось воно подобалось, так сказати, там щось там читати, щось там. Єдиний момент, що не подобалося мені в школі, хлопці багато билися друг з другом. <laughs> Зараз в школах, мабуть, такого нема. <laughs> Да. А тоді от це єдиний такий момент, який мені дошкуляв в дитинстві, що постійно якісь у нас були оці сутички. Билися усі. І я теж. <laughs> Да. І тому, коли кажуть там, о, давайте згадаємо однокласників, а я багатьох не хочу згадувати. Просто не хочу. Тому що я пам'ятаю, що я з ними там роками бився, так сказати, що я буду про них згадувати. І, в принципі, хоча це було певним таким негативним моментом, який заважав навчатися. Але вони навчили мене, і там я став досить таким гарним бійцем. Да, гарним бійцем, і коли я пішов на військову службу, то, на моє здивування, багато військових хлопців, вони конкурувати зі мною не могли. Тому що якщо щотижня там хлопець тренується у цих вуличних драках, так сказати, то Ботан, він не ботан, <laughs> але <laughs> залишаються певні навики.
Школа навчила Олега не лише добре битися, але й англійської мови. Однак продовжити навчання він вирішив у військовому училищі.
І це мені порадив там воєнком. Ну, я хотів стати військовим перекладачем. Хочеш стати військовим перекладачем? Ось у нас є Київська ВОКу, там іди. Це Київське вище общевойскове командне училище. І там був розвідфакультет. І скажу відверто, що я туди дещо попав помилково. Помилково, тому що там вислів такий був, що якщо хочеш стріляти як ковбой, а бігати швидше, ніж його лошадь, то поступай в Київське ВОКу. <laughs> Диплом, що я військовий перекладач. А фактично головна підготовка, вона була не з підручником англійської мови, а по полям, марші там робили кілометрів по 50, були випадки по 80 кілометрів, там ставили нам завдання, там, ну, чисто як розвідувальна група. І коли я туди прийшов, то, ну, я не можу сказати, що в мене волоси дибом стали, але воно було <laughs> десь поряд. Я згадую там одного хлопця, він на першому курсі так став, десь провчився там місяць чи два, отак став біля стіни і отак б'ється головою в стіну і каже: мені батько казав, що тут будемо іноземні мови вивчати, а я тут бігав зранку до ночі, і в нього такий віч, <laughs> що це розвідка. Коли я згадую ту атмосферу, з якою я зіткнувся, зараз я би не пішов в це військове училище. У мене був диплом військового перекладача, але потім все одно тяга пішла на викладацтво іноземних мов. Коли я навчався в цьому київському ВОКу, було пару викладачів, офіцерів, які казали мені: з тебе не вийде військовий гарний, а от професор з тебе, може бути, вийде, може так. Я тоді думаю, ну вже треба вже Харківський університет там трохи там довчу. Ну і після Харківського університету я вже став викладачем іноземних мов. Пішов в Полтавський пединститут, потім Шевченка я трохи працював там, там захистився, потім в МАУПі працював. Ну, а зараз працюю в славетному університеті Грінченка.
І хоч кар'єру військового пан Олег не побудував, навчання в училищі таки вплинуло на його подальше життя.
Бойові курсанти дуже полюбляли проводити час в жіночих гуртожитках. І саме в одному з таких гуртожитків на Ломоносова стріт, <laughs> да, я зустрів свою дружину. Вона навчалася кібернетики, математики в Київському університеті. І там якраз переді мною там такий каскад, там переді мною мій друг знайшов там дружину на Ломоносова стріт. А я там був на його вечірці, я там собі знайшов дружину. Да, і потім ще хтось там знайшов.
З того часу вони разом, а їхня родина постійно збільшується.
Сім'я у нас досить велика. Дружина Оксана, донька Дар'я, Даша. Вона закінчила не тільки КПІ, а вона інститут фізкультури по реабілітації, займалася там і кунг-фу, і айкідо. Ну, така потужна дама. В неї син, мій онук Даніла, там вже такий маленький лось, скоро 18 років, кікбоксингом займається. Син Іван працює програмістом. Дружина у нього Юлія, двоє онуків там, Нікіта Іванович, йому 6 років, і другий Іван Іванович, 4 роки. Викладацьку шаль я ніколи вдома не носив. Єдине, що в мене були певні такі скандали, коли хтось із дітей не хотів йти в університет, і вони намагалися там проспати там лекції. А тут в мене включався викладач. Чому я в молоді роки не просипав, так сказати, ходив на пари, на заняття, а вони тут сплять, так сказати. І відповідно були конфлікти.
І хоча Олег Валентинович вважає себе не найкращим батьком, але своїх дітей він все ж таки намагався направляти на шлях доброчесності.
У мене був такий метод виховання для доньки – чарівний лапоть. Я його інколи застосовував. Вона щось не хоче робити, я говорю, в мене є чарівний лапоть, піднімаю, вона все, а я побігла робити. <laughs> Наприклад, донька пішла займатися тайквондо. Їй було років 9. І я лежу на дивані, вона підходить, мене як дасть там якийсь удар тайквондо, бічагі або юпчагі.
І каже: "Папа, я правильно нанесла оцей бичаги?" Я беру этот лапоть, <laughs> бігу за нею, так сказати. Вона десь заховалася. Тому що діти не контролюють, вони б'ють в повну силу. І потім у нас була проблема в школі, що її там прозвали каратісткою, так сказати, і було, ну, драки із... Причому було таке, що вона другий клас, а побила семикласницю. І нам приходять батьки цієї семикласниці, там от така, а тут така. <laughs> В таких випадках я застосовував свої, ну, замість чарівної палички, от це чарівний лапоть. Але вже коли кажемо про онуків, тут я вже став, мабуть, кращим дідусем, <laughs> тому що я набив шишки, <laughs> скажімо так, з дітьми і більше проводив часу з онуками. Тому що і діти люблять, коли з ними більше проводять часу. І чим більше, тим краще.
Багато часу Олег Валентинович проводить у спілкуванні з родиною, колегами, студентами. Можливо, саме тому відпочивати любить спокійно і на самоті.
Я людина інтровертна. Інтровертом народився і, мабуть, інтровертом я і помру. Мені взагалі чудово на дачі. Мені подобається там періодично там плавательний басейн там піти. Мені подобаються там пікніки на природі. Оскільки я вирос на Чорному морі, то відповідно відпочинок на берегу моря або на берегу річки, ну, взагалі якось для мене він, мабуть, найкращий. Якщо ви заморилися сидіти вдома, то гарним для вашого здоров'я є стара козацька вправа верхова їзда. Тоді буде все шик. І я нічого не маю проти, щоб полежати біля каміна на дачі з книжкою. Мені більше подобаються історичні книжки брати Капранови. Вони там намагаються знайти білі плями в історії України. Зараз от Геродота почав читати, ніколи не читав, так сказати. Літопис Самойла Величка, там теж багато цікавого. І от Мавро Орбіні — це якраз ось та книжка, де теж можна знайти чимало цікавого для тих, хто цікавиться історією України ще до Київської Русі.
Пан Олег захоплюється не лише Україною. Він також любить подорожувати за кордон. У таких мандрівках тяга до мов часто стає йому в пригоді, а іноді рятує навіть в безвихідних ситуаціях.
Дружині там в паспорті зробили помилку, і на кордоні нас не випускають з Угорщини в Україну. Але у мене є така звичка, що коли їдеш за кордон і там, наприклад, поїхав в Угорщину, то візьми самоучителя і подивись хоча б декілька уроків. Полистав там десь 100 слів 100 вивчив, якісь певні конструкції угорської мови вивчив. Я згадав перший урок оцього самоучителя. А там на перша фраза була «Magyarország, csodálatos ország», Венгрія – це чудова країна. І я оцю першу фразу говорю угорським погранцям, і баратом это брат, брат, говорю, баратом, Magyarország, csodálatos ország. Вони розсміялися, говорять, іди, щоб ми тебе не бачили. <laughs> Тобто я вирішив складну проблему однією фразою угорською мовою. Magyarország, csodálatos ország. Тобто, коли їдеш в будь-яку країну, бажано хоч трошки вивчити щось.
Володіння мовами для сучасної людини дуже важливе, бо воно дає свободу, а свобода є найбільшою цінністю для Олега Валентиновича.
Бажано, щоб кожен із нас мав змогу відчути себе незалежним. Це дуже важливо. Ну і дуже важливо, щоб у вас в серці було таке певне місце, де ви відчували себе незалежною людиною, і ніхто не міг би вам сказати, що от ви повинні зробити це там, і таке інше. Якщо у людини нема внутрішньої свободи, ця людина раб. Да, а як казав Іван Сірко, рабів до раю не пускають.
Олег Валентинович справді суцільна загадка. Та нарешті він привідкрив завісу таємничості. І виявилось, що за аватаром затятого інтроверта криється безліч яскравих історій, ховається харизматична натура і вирує гаряча херсонська кров.